Ващенко Владислав Анатолійович.
Владислав Анатолійович.
КОП номер нуль два десять сімдесят вісім. Дійсне до одинадцятого десятого двадцять шостого.
Є? Ознайомились?
Національна поліція Київської області. Спеціальний жетон нуль чотирнадцять сорок дванадцять.
Ні, такого п'ята немає в орієнтуванні.
То чого ви мене зупинили?
Ну, з метою перевірки, чи транспортний засіб не перебуває в розшуку. Він не перебуває, я вам повідомив. Вас не затримуємо, можете їхати.
Дуже добре. Добре, на вас буде написано скарга за безпідставну зупинку.